Володимир Зеленський провів прес-конференцію з журналістами в рамках форуму «Україна 2024. Незалежність». Говорив, зокрема, і про те, що затримання засновника Telegram Павла Дурова ніяк не впливає на роботу месенджера в Україні. Про це на прес-конференції президент Зеленський заявив і прокоментував ймовірну заборону додатку. Давайте почуємо. Ну що ж, проблема платформи в тому, що вона закрита, небезпечна і ігнорує законодавство і пов'язана з державою агресором. Одночасно з цим наша держава багато робить для її промоції та створення у користувачів враження звичайної, безпечної, легальної платформи, що, звісно, не відповідає дійсності. Таку думку висловив народний депутат України від фракції Європейської солідарності Микола Княжицький. Разом з однопартійцями він давно пропонував законодавчо встановити прозорі правила діяльності Telegram в Україні. А у випадку, якщо платформа ігноруватиме їх, законопроєкт заборонить всі публічні комунікації державних органів через цей майданчик. Ну, давайте, товариство.
Telegram в Україні – це нелегальна мережа ФСБ, бо фактів їх співпраці доста. Ніхто не збирається його забороняти, бо це неможливо. Але контролювати ми просто зобов'язані. Як і у випадку з припиненням діяльності РПЦ в Україні, це питання національної безпеки. Саме тому з цього приводу я зняв фільм і подав відповідний законопроєкт, його номер 11115. Я зробив це 25 березня цього року. Цей законопроєкт стосується не лише Telegram, а всіх платформ спільного доступу до інформації. Якщо ці платформи не виконають законних вимог держави, то принаймні державні відомства, структури, які займаються збором і поширенням персональних даних, не повинні їх використовувати. Особливо це стосується російського Telegram, який, за твердженням російських же аналітиків, є збитковим і спонсорується російськими олігархами на 600-700 мільйонів доларів на рік. Моя ініціатива повністю відповідає європейським нормам. І, між іншим, схожі норми існують в багатьох країнах, в тому числі в Індії.
Давайте нагадаємо, у Франції на вихідних затримали засновника месенджера Telegram росіянина Павла Дурова. Правоохоронні органи звинувачують його у сприянні наркоторгівлі, педофілії та шахрайстві через відмови адміністрації Telegram співпрацювати із владою Франції. Згодом у ЗМІ з'явилася інформація, що Дуров літав до Азербайджану, де нібито зустрічався із російським диктатором Путіним. З нами, товариство, у студії прямого народний депутат України від фракції Європейської солідарності, заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Ахтем Чийгоз. Пане Ахтеме, салам алейкум.
Слава Україні!
Дякую. Слава героям. Ну, от ситуація з месенджером Telegram, вона не нова, але от історія з затриманням Павла Дурова у Франції, бачите, дала новий поштовх і новий подих цій ситуації в Україні, в тому числі, хоча президент сказав, що не впливає це затримання на роботу месенджера в нашій державі.
Ну да, ще декілька років тому не впливала діяльність Московської секти в Україні, коли тут, так сказати, представники в рясах здавали українців, коли вони відверто підтримували Україну, Росію з її варварською поведінкою на території нашої держави. Все це вчора ще було. Ну, дехто взагалі не помічав, що вони коїли на території Криму в 2014 році. Да? І не дуже вдобно було розповідати про те, що в так званих церквах коїлись злочини, да, проти цивільного населення, тобто банди, які називалися самооборони, для них ховалась там зброя, агенти ФСБ. Все це було, ну, не так торкалося от <clears throat> тих, для кого була це, какая разница, как называется улица, да? Тому Telegram така же, ну достатньо вже, скільки ще треба нам пройти для того, щоб зрозуміти, нема братського народу, нема хороших русских. Все, крапка. Що там, до якого стадії дійшло і потім його там затримали во Франції, це інша історія. Ми і там бачили, що нас не розуміли деякі наші партнери до тих пір, поки не була Буча, поки не був Маріуполь і інші, да, от ці такі злочини, на які вже не можна було закрити очі. Да? Тому от все достатньо. Ну, не може бути такого, щоб, ну, я не знаю, хто ще не розуміє того, що, ну, нема не підконтрольного такого, скажімо, відомих людей в Росії з боку ФСБ. Да? Це взагалі ментальність самого Путіна, як колишнього, не колишнього, як КГБшника. Да? Тому вважати, що є якісь там <clears throat> Ходорковський або там, ну не буду дехто, кого вони вбивають там, да, але кожну історію візьми, вони взагалі не вважали, що дії Росії на нашій території це є не просто якась спецоперація, це є дійсно терор проти нашої держави, нашого народу. Тому крапка. Треба заборонити все, всі інші дискусії. Це знову намагання з одного боку дурити населення, а українців не треба дурити. І ті, хто користується цим телеграмом, це, чесно кажу, це не є такою платформою, яка би там давала можливість, <clears throat> тобто не було б інших можливостей. Тобто достатньо крапку треба ставити, не треба ще чекати, щоб потім сидіти і дивуватись, що Дуров там через якийсь там час сказав, та, я работал на Путіна, на ФСБ. А тоді ми скажемо, о, надо ж, яка несподіванка, да? От до такої степені ми не знали. Ні, достатньо, вже все, крапка. І той законопроект, який є, щоб не була така ж його історія, як з законопроектом про діяльність Руської православної церкви Московського патріархату на нашій території, щоб вона не розтягнулася на роки. Те, що сказав мій колега, пан Микола, це намагання концентрувати увагу і суспільства на таких речах, які вчора ще ну, вважалися нормальними. І тому цей законопроект, він дійсно там є. І чесно кажу, і пан Микола не вважає, що тут головне, там, як кажуть, ордена вішать. Да? Тут головне, щоб наша держава по всіх питаннях була дорослою і самостійною. Тому от такі ініціативи з боку наших колег, це намагання, скажімо так, випередити час і змусити приймати такі рішення.
Ми зараз ще одну думку подамо і далі обговоримо, фіналізуючи цю тему, пане Ахтеме. Telegram в Україні має бути або заборонений, або врегульований на законодавчому рівні. Таку думку в ефірі прямого висловила народна депутатка України від Євросолідарності Вікторія Сюмар. Давайте почуємо.
Зараз може бути три варіанти, як ми можемо діяти. Перший варіант – це нічого не робити і далі, бо ми там обережно ставимося, таке інше. То давайте чесно скажемо, що ми обережно ставимося до інструменту, який за рівнем впливу, ну, точно дуже аналогічний до Російської православної церкви, яка, по суті, значною мірою була такою агентурною мережею. Цей інструмент не менш потужний і він працює в руках ФСБ сьогодні. Значить, такого варіанту нічого не робити немає. Є варіант або припинити роботу Telegram на території України, Як це було зроблено, зокрема, ВКонтакті, нічого страшного не сталося, жодної катастрофи не сталося. Або почати регулювати цей месенджер Telegram. Для цього потрібно, щоб Telegram зробив представництво в Україні. Для цього потрібно, щоб анонімні телеграм-канали були заборонені, а схочеш створювати, бери ID, називайся своїм іменем і веди свій телеграм-канал. І для того, аби месенджер взяв на себе зобов'язання блокувати заборонений контент.
От, пане Ахтеме, дивіться, яка штука. Були опитування неодноразово, де були цифри, що дуже багато людей в Україні новини вони для себе беруть з телеграм-каналів. Бо це швидко, це одномоментно, і от особливо під час повномасштабного вторгнення, згодьтеся, та.
Вибачаюсь, колись було дуже вдобно використовувати енергоносії з Росії. Да? І ми теж таку істерику чули, що без газу Росії нам все, гаплик. Да? Да, нам дійсно із-за цього газу, те, що ми там його використовували і нам було удобно, да, ми отримали оцю кроваву війну, де вже сотні тисяч людей, да, напряму постраждали, да, життя віддали. Це теж було удобно. Що це таке платформа Telegram? Ну, створена людиною під наглядом держави ворога. Ну що, як можна тут міркувати, удобно, неудобно, нічого страшного. Українці дуже така розвита нація, що інформацію буде отримувати з інших джерел. І у нас відмінність була від цієї бидла населення в Росії, що ми завжди знаходили альтернативу думку. От марафон, скільки б він там не с утра до 24 на 7, да, не балакал, а люди все одно знають, де правда. Да? Є прямі зв'язки, є блогери, є інші інформаційні носії, да? І Telegram серед них не є таким основним, розумієте? Тому не можна так підходити. Оце от удобно, тому нехай буде. Ну от ми такі удобства за 30 років нашої незалежності намагалися зберегти во взаємовідносинах з Росією. Чим це закінчилося, ще не закінчилось. Ми бачимо.
Це правда, та дивіться, в той же самий час в Telegram є представництво майже всіх органів державної влади, майже всіх, та, від президента України і всі міністерства, відомства і так далі.
Це їх проблеми, нічого страшного. Ну і що? Ну і що?
Я просто от до чого. Як
Це каже, що наша влада, взагалі наше суспільство скажімо так, проходить такий путь революційний. Тобто ВКонтакті теж, я пам'ятаю цю, це дуже правильний був приклад. Скільки істерії було. О, як це без контакту? О, як це от? Нічого. Тоді влада взяла на себе відповідальність, заборонила, через декілька місяців і забули, що є така платформа. Да? І тут також буде. Пусте місто, ні, це не свято, це навпаки, черті придумали і суспільство дурять.
Свято.
Да? Мало, більше того, вбивають це суспільство. Тобто такі платформи, вони ніколи не залишаються от вільними. Тобто знайдеться механізм, я ще раз кажу, ми, українці, доросла нація, нам треба швидко такі речі, ну, подолати. Да? Тому нема, я не, от чесно, ну стільки вже от, прикладів можна навести, ну і залишатись. Вони ж нас дурнями вважають. От такими інфантильними, довірливими, тому що вони знають, що через ці канали, через ці платформи, через ту православну, так сказати, секту російську, через ці платформи, коли там нам намагаються втулити, що є хороші русські, там свободна Росія, щось іще таке. Я не бачу їх, наприклад, от, в Курській області. Не бачу. Віддайте нам, мені підпорядкування Курської області. Да? Пише один із цих представників Свободної Росії. Так піди візьми зі зброєю. Що ти тут, від кого просиш, віддайте? А потім читаєш заяву цієї Свободної Росії, а у нас, оказується, війна почалася 2,5 роки тому, а не 10 років тому. Чому? Тому що більшість цієї Свободної Росії, яка зараз за гроші наших партнерів збирається на європейських майданчиках, це шулери. Вони привели до влади цього злочинця Путіна і його кола. Вони привели туди. Вони тоді не взагалі боялися тему Крима чіпати, тому що вони з одного боку вони намагаються утримувати російське от це бидло суспільство, якби, щоб була якась платформа, да, для їх політичної діяльності. Тому що вони на Заході теж нікому не потрібні, коли вони там обнулені. Да?
Ну, в Telegram-каналах то теж є.
Я клянусь, ніколи не забуду, коли я сиджу в тюрмі, йдуть так звані вибори в Госдуру цю, да, і Явлинський, якого десятиріччями бажали з його бандою цих просто недоумків, яких вважали демократами, там Які заклали якісь там демократичні процеси в Росії, прийшов Путін, все сломав. Да? Брехня це все. Вони теж були такі перефарбовані, які ловили в той момент свою удачу. І він пише, нехай кримські татари в Криму візьмуть, це він звертається до нас, до Меджлісу, да? Я в тюрмі сижу. І, значить, каже, нехай кримські татари підтримують Яблуко на цих виборах, ми пройдемо в Госдуму і будемо потім підтримувати кримських татар. Ти що, кримських татар, коли ти не знаєш, як і твої ФСБшники, як і твій Путін, що кримські татари такий шлях пройшли політичний, що вони ніколи на таку дешевізну не поведуться. Тобто ми приймаємо участь в цих злочинних виборах, самі стаємо співучасниками цього злочину, да? І це хто каже? Тобто каже людина, яку вважали, що вона достатньо політично грамотна. Да? А ми, як народ, от щоб до нас, до нації українців так не відносились, от такі речі нам не треба слухати окремих яких там аналітиків. Да? От Арестович де зараз? А скільки людей от, значить, слухали якогось там психолога, да? Тому нам треба приймати рішення, і в цьому відповідальність влади. І в деяких речах, де, мабуть, суспільство ще сьогодні не настільки готове, влада бере відповідальність, от як з церквою, да? А сьогодні ми ще наслідки таких рішень побачимо, тому що треба частину суспільства в Україні примушувати виконувати закони України в питаннях релігії, в питаннях використовування от таких соціальних мереж. Це нормально. Це нормально. Ти ніде там не побачиш в європейських державах або в Америці, щоб хтось там до якоїсь там точки невозврата використовував населення.
Ахтем Михайлович, правильно я зрозумів, от, що коли Вікторія Сюмар каже, що один з варіантів от, її бачення ситуації з Telegram відформатувати процеси, да, там, на законодавчому рівні, то ви категорично проти, ви за те, щоб от,
От дивитесь, це частний бізнес, да, який створений частною людиною, яку використовує наш ворог, да, під наглядом все це робиться. Да? І ми тут сидимо і думаємо, ну давайте, от цей газ, знову я скажу, це ж теж був частний бізнес от того оточення Росії. Да? І десь тут, всередині держави, теж його скуповували частні люди, на якому робили капітал. І все населення вони дурили тим, що ми без них не виживемо.
Так було? Так було. Навіщо зараз придумувати схеми, які тоді придумували з газом? Да? І продовжували допомагати ворогу ставати ще більш потужним для того, щоб потім нас знищувати. Не треба такої платформи, взагалі не треба. Я розумію, моя колега зараз підходить політично, тому що сама влада ще не готова приймати такі рішення. От по контакту влада була готова. Вона прийняла, ніяких компромісів не шукали, ніяких термінів не давали, що це буде вирішуватися там декілька років або там, не знаю, місяців. Тому ми бачимо, що сьогодні наш і президент сам, який ще виховувався в інших умовах, скажімо, да, в братських умовах. І тому для нього теж треба самому зрозуміти, а потім вийти на от такі рішення, як, наприклад, по церкві. Він же все ж таки, як президент, піддав цей закон, да, до Верховної Ради, тому що там Верховна Рада без такої, скажімо, ініціативи ти б не приймеш такі рішення. Нас не вистачає голосів, тому що ну, монобільшість, вона дуже, я б сказав, не вона, скажімо, залежить від думки Офіса і самого президента.